Що ми носимо з собою, чи обряд, який робиться, Ну, от на вашу думку. Все залежить, все залежить на сам ділі, все залежить від потреби клієнта і від його ситуації. Комусь достатньо амулета, комусь амулета буде зовсім недостатньо. Це, якщо ми проводимо аналогію, дуже схоже з косметологічними послугами. Комусь намазав масочку на обличчя людинка, вже гарна, а комусь треба боток супів кіло вколоти для того, щоб людинка була гарна. От при тут, по суті, точно так же на все залежить від запиту, все залежить від того, чого, чого хоче людина. Або того що їй треба, вот і так далі. Якщо ми говоримо про забористость, спо по про просто заборістость, само про силу і так далі, це звісно ритуальні. Це коли або ставляться ну, там ритуальними моментами, або з Скажімо так, з призивом зазивом на тої чи іншої сили, там божества, демонічні, і так далі. Хто з чим працює? А нашаровувати ці ритуали і оберіги, наприклад, можна один на одне, чи так краще не робити? Чи тут залежить від ситуації знову ж таки знову залежить від ситуації, залежить що на що ми чіпляємо? Якщо вони між собою ну, суміжні, то в принципі можна з одної сторони, з другої сторони, що занадто, то не здраво, навіть по суті в магічному світі. Тобто а, краще поставити щось одне і достатньо хороше, чим навішати на себе всі амулети світу і сподіватися, що якийсь із них явно щось там. Зроби. А, давайте розділимо. Значить, захист для військових. Захист для військових поставити можна. На мою думку, я зараз говорю свою думку тіко, тому що сказати, що тіко так, і ніяк інакше, ну, кожно працює по-своєму. -по і... Але моя думка така: а, військовим можна поставити тільки ритуальний захист. Тільки ритуальний, а там інший просто його, там амулетик буде до одного місця. Амулет немає тої у фізичне тіло дуже багато енергії не, не вкачаєш, так сказать, тому що ну, это сосуд точно так же. Да? Вот, поэтому це тільки ритуальний захист, і то ми маємо попередити людину про те, що ну, дорогенькі, безсмертним воно не зробить. І цей э, бронік воно не заміне образом ні. Магічний захист єдине, що може зробити в такому випадку, це скажімо так, відвести від небезпеки настільки, наскільки буде можливо в загрозливій ситуації тому що знову повторюсь, якщо на вас прицільно летить снаряд, пуля і так далі. Ну тут магія, не магія, хрестись, кланяйся. Ну, ну воно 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 буде як буде. А от поэтому тут, тут я, я то робив. Ну раніше я робив захисти для військових, але я робив то безкоштовно і зразу попереджав тих, хто замовляв. Безсмертним ніхто не буде, пулю воно не поверне. А от да, увійдет ситуації, в якій можна котрій на то буде можливість, але не більше того. Тому що, знову повторююсь, магія для магії і від магії, але не, для, не від фізичної небезпеки. Я би зрозуміла. Проте цікаво, знову ж таки, дуже цікаво. Бо це, це величезні гроші просто продаються і періодично десь з'являється ну, реклама. Предложення переждає спрос, звісно же. Давайте так. В мене тут би логічніше було б запитати, напевно, ту людину, яка торгує цим видом послуг, тому що в мене знову ж таки таких послуг немає. А чому? Тому що захисту від ТЦК його не існує. Як, як таково? Давайте так скажу. Захисту від ТЦК як такової адільної услуги її не існує. В принципі, в своєму це просто знаєте, страва названа в меню. Так, от так. Це перший момент. Другий момент. Тому я ж говорю, що логічно було б, бы, навірно спросити того, хто цим торгує, але ладно, є е єдине, чим можна назвати таку послугу по суті своєму. Це встановлення на людину амарочки на є такі послуги, як амарочка. Тобто, по, по суті, ти не скажімо так. Ти не настока відім для определенних людей, либо для круга ліц, ну, которые, для яких би ти не хотів би бути видимим. але це знову ж давайте. Ми будемо говорити совершенно откровенно, Якщо ви будете проходити буквально так. Понимаєте? То там, що амарочка є, що її немає, вас побачить. Ладно, вам повезло сьогодні, завтра, післязавтра, якось може і не повезти. Тобто, тут амарочки діло такое. Так, да, в ніяких ситуаціях вони хороші, в ситуаціях, ну таке. Тому отдельних прямо комплекса від ТЦК ні немає. Це просто, вот, скажімо так, ми взяли Амарочку, назвали її отак, тому що, значить, предполагання роздається просто ну, на амарок, скоріше. <гум>. Вот, втхані... да, да, Перекриває, просто, да, просто перекриваємо людину чисто этим, а, амарочки, по суті, і все. Ну по суті, це все. Чим можна об'яснити таку послугу. Ну, це так, як в казках показують плащ невидимка, щось типу того. Ну так, правильно розумієте. Достатньо обширне питання філософське, навіть я б сказав. Давайте так: я скажу я скажу так: як, як часто треба робити чистки і так далі. Знову ж таки, дивлячись від того, яке у людини життя, і скільки у людини тих агресорів вони є, їх нема. Наприклад, mm -hmm. від цього буде від цього може бути там відправна точка, скока людині треба того захисту і тих чисток. Значить, за я, звісно, у мене є колеги, які ставлять ті захисти по 8-5 років і так далі я скептичний до цього моменту, тому що магія така штука, вона, вона циклічна, в неї є свої цикли, точно так же, є цикли отживання. Угу. Mm -hmm. Вот, поэтому а, рік – це повний цикл. Поэтому сказати, що, вот, сказать, що прям є захисти довше, ніж рік, ну, навряд. Знову таки, чим більш активний агресор, тим більше він відживає. Це другий момент. Третій момент знову ж таки: постановка захисту навіть під ключ, ну, це буде напевно, чуть-чуть тяжело звучать. Навіть під ключ захисту до енергетики людини. І якщо людина навіть підпіпітає, да, це підтримує цей захист своєю енергетикою. Він все одно буде сходити, сходити і сходіть, Тому він довго все одно не пропрацює. Ну це ладно, у всіх своя практика, у всіх свої по. З цим спорити не можу і не буду. Вот. Поэтому знову таки, як на, на мій погляд, раз на рік достатньо. <говорить> Ну, а якщо не було якихось дуже е серйозної да. ситуації, да, якихось чи переляк може бути. Якщо, дуже... та, переля... не, переляк це, це не туди. Якщо, не, якщо людина знає, що в неї є условні доброжилателі, mm -hmm. котрі їй щось роблять, не знаю, там, підливають, підсипають, носять на роботах і так далі, є неприємні для вас люди, на які ви там можете розуміти на собі їх якийсь вплив, раз рік, раз в півроку. Частіше не треба, тому що знову таки чисток – це плохо. А чому плохо? Потому що вони мало того, що вони забирають ж негативну енергію. Вони ще беруть добротний кусок вашої нормальної енергії. Ну Но це... Это логічно і це потрібно, як і в хірургії. Для того, щоб видалити якусь кучку нежелательну, котра на вас виросла, треба да, захватити здорові ткані. Ставісно, тут точно так же. І чим більше ви робите тих чистих, тим більше ви, в свою енергетику робите, а потім думаєте, чому ваш природній бар'єр не працює. Ну, це просто ну, його... з антибіотиками, так як, да, як з антибіотиками, совершенно верно. чому імунітет не робити? Да Тому що ви його ви всю мікрофлору вбили тими антибіотиками. Точно так же тут людина не безпомощний персонаж. Я не знаю чому а, взагалі таке зародилося зараз у умах наших людей, що треба чиститися чим більше, тим краще. Людина не безпомощний персонаж, Це ще не в Ну, ви знаєте, трошки дивне питання до мене, та, і в принципі до моїх колег, бо більшість моїх колег взагалі не, не дуже відносяться до християнства, і а, половина з них теж не розуміє, що там відбувається, і так далі. Давайте я скажу по-третьому: взагалі, ну, типу, не хейтячи і не, скажімо так, не не насякті. Я скажу по-іншому, носіть того, що ви вірите. Ну, да, по вірі вашій буде вам, в принципі, і кожний захищен тема, що вірить. Поэтому носіть те, в що ви вірите. Ви, якщо ви людина до християнства, якщо ви там не знаю, дуже віруючий і так далі, вірите, що воно вам допомагає, носіть то. Добре, а якщо поєднувати хрестик і пантаграми, таке можна взагалі робити, чи не варто? По суті, можна, можна, але давайте будемо совершенно відкровірним в тому плані, що людина християнська до мозгу костей своїх не прийде не на прийом до екстрасенса Мага Колдуна і з ними так сказати, ні до таких послуг, тому що теж то все від сатани, і тому тут знаєте, ти або хрестик з ними, або трусив дінь. Понимаєте? От поэтому. Вот, тут. Я, люди мене зараз, скоріш за все, не почують. Я знаєте, ви, ви прийшли по магічній темі до лідера непопулярних думок. Ну, ладно. <світ> от, ну правда, мій погляд, мій погляд на це все зовсім зовсім інший, але що ж, хто хоче, ну, хто хоче почути, почує, а хто не хоче, ну, я доказувати нічого не буду. Мені слишком много очків, щоб доказувати. Так от. А деякі люди тримають купала, оці кумпал тримаю. Ви ви можете тримати ви вільні люди. Я вам не указ, робіть що хочете. Тримаю кумпал. Люди добрі. Якщо там є координати вашої будівлі, воно ну воно прилетить зачасту. Якщо тільки воно не зломане ізначально і не просто не долетіло. Тримайте ви кумпал, тримайте ви тазик, я не знаю, там і так далі. Боже, тримайте, що хочете, воно долетить, якщо воно летить туди, куди туди, куди, от по кардінатам воно вбито. Все, все. Будь-який, давайте так, я з третьої сторони навіть скажу. Магія працює з магією. Магія для магії. Магія не для фізики, не для фізичного тіла. Фізичний захист це ваше ППО. Вот, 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 вот это захист. Все, все остальное, ну ну ні від обстрілів, від прямого попадання, від прильотів немає захисту. Взагалі оберіг в... взагалі ні. Ви ще четверте забули. Я не знаю, чи змінюється це слово українською. Є апотропеї. Апотр... Апотропеї, да. Вот, Николай. я зараз розкажу. Щас розкажу. <титут> а, значить, а, оберіг. В слові своєму він несе що обережний. Оберігає. Його задача оберігати. Оберігати від чого завгодно. Від нещасних е, случаїв, там, не знаю, від смерті і ще від чогось, і ще від чогось. Тобто він оберігає. Так. Амулет, ні, давайте талісман. Павозростаючий будемо. Талісман він завжди для чогось. Талісман для. От він завжди для чогось, талісман щось притягує: удачу, талісман на удачу, талісман на гроші, талісман на не знаю, там на ваше коханечко. талісман на не знаю, там відкриття шляхів, щоб у вас там більше вдавалося, і так далі. А uh -huh. от той талісман щось притягує, щось примножує і е, допомагає вам до чогось йти. Uh -huh. Амулет. Амулет завжди від. Тобто, якщо талісман для. Амулет від. Амулет від знову ж таки негативу. Амулет від, наприклад, темних сил. Назвемо це так для, для прикладу. Uh -huh. Амулет від темних сил, амулет від ну, і uh -huh. що чого там. Що ми можемо тільки представити і придумати? Тобто, амулет він не то, щоб не то, щоб прям захищає, є в нього захисна функція, але він зачастую від чогось. Ми від чогось себе там закриваємо, укриваємо. Якщо оберіг прямо оберігає, то амулет нас кабута закриває або не дає доступу до нас, тобто він як стіна. Угу. Значить, амулет ще може використовуватися в ритуальній практиці як будиночок для ну, скажімо так, будиночок для тих чи інших там духів і так далі. Тобто, це може бути от як фізичний, фізичний момент того, що там хтось живе. Це якщо ми говоримо про натуральне там каміння, про всілякі там м -м, підселення і ті, хто працює там з духами, і так далі. От, тобто, оце амулет він завжди від чогось, там від поганого сну або поганих снів, наприклад. І так далі. Від, ну, можна сказати, пристріт, але це вже буде оберіг, а не амулет. Що таке апотропії? Це, Ви, по суті, знаєте, що це? це якщо ви до да, 100% бачили, на зачастую готичних будівлях там є всі е, крилаті штуки, забув, як вони називаються. Створення якесь на південь. Так, да, об, обличчя і так далі. Вот, да. Обличчя і так далі. Mm -hmm. Обличчя і так далі. Оце і є апатропія. Тобто задача оцих от всяких гаргулій, персонажів, будованих в фасад будівлі захист. Mm -hmm. Вони захищають. От, тільки це захист не людський, а захист будівлі, там, домівки і так далі. А от. Значить, так взагалі я не зустрічав тих практикуючих, котрі роблять артефакти таким чином, щоб їх доводилося чистити. Ну це не за чим совершенно ну, не за чим, тому що якщо ми говоримо про артефакт, про обнайдо буде у вас браслет, не то буде у вас медальйон, і так далі. Він несе енергію і енергетику заряджену. Він несе заряд. Тобто, якщо ви його почистите, ви що зробите? Ви анулюєте цей заряд. Угу. Все, це буде просто вже прикраса і пуста річ. По суті, все. Єдине, як ви можете чистити ваші амулети, браслети і так далі, це фізичне його тіло. Тобто, якщо ваш амулет не знаю, там забруднився, на ньому є якийсь, не знаю, там ну хтось замацав його, знаєте? Ну не хтось, а ви, тому що сакральна річ і тільки ваша, от хтось замацав, або у вас є якісь не знаю, там, срібло, або у вас там не знаю, якийсь натуральний каміння. Ну, ви його по суті та протерли. От, якщо це срібло, там є свої чистячі. Суби прочистили і все, тобто енергетично над ним ніяких ритуалів дальних доп... діляти не треба. Mm -hmm. Це перший момент, і другий момент логічно, що і не треба би, тому що людина що? кожна людина хоче купити річ, щоб вона в собі працювала, і я то не торкався. От поэтому...